З кімнати виходиш, світло вимикай. Замість ванни душ приймай. Менше їзди своїм авто, а більше пішки ходи в кіно. Сміття сортуй, бо то є плюс. Відходи перетворюй на ресурс. Менше газу споживай. Енергоефективнішим ставай. Збережи довкілля, збережи, збережи довкілля, збережи, збережи довкілля, збережи, заради України і своїх близьких. Збережи дерева, збережи, збережи водойми, збережи, збережи тварин, птахів, людей. Збережи цей світ заради нас і себе. Нас і себе, нас і себе, ага, ага. Відмовся від салютів і петард. І ялинки з лісу більше не купляй. Замість пакета екосумку придбай. Овочі й фрукти в мішечки складай.
З Днем довкілля!
Хто на землі сидить, той не боїться, що впаде.
Земля наша мати всіх годує.
Людина і природа то одне єдине.
Хто про землю дбає, тому вона повертає.
Земля тарілка, що покладеш, те й візьмеш.
І годує нас природа, як матінка сина.
Чисте довкілля — справа кожного.
Той, хто дерево рубає, скорочує власне життя.
Народна мудрість каже: одному природа мати, іншому мачуха.
Бережіть природу!
Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім.
Зробимо країну чистішою.